Олег Яремко сьогодні не потрапив на своє робоче місце у перший робочий день. Причина – незгода колективу Південно-Західного регіонального управління, де він поновлений начальником згідно рішення суду. Попри те, що жодного дня у даній установі не працював.
Регіонального управління.
Маєте право мене не допустити. Мене прислало, мене прислало агентство.
Я, я не допускаю вас. У мене ключа нема від управління.
Мене прислало агентство, ще раз кажу. Я не прийшов ні на вашу приватну фірму, ні на чию приватну. Це є державна установа. Я є державний службовець і прийшов, щоб ознайомитися тут з наказом. От і все. Нічого більшого.
Ну, зрозуміло.
З наказом вас має знайомити Держлісагентство.
Від коментарів чоловік відмовився, каже, поспілкується з журналістами вже у робочому кріслі.
Зверніться, будь ласка, до Державного агентства лісових ресурсів. Якщо вас буде цікавити решта всі питання, які є, я розкажу тоді в робочому кабінеті, коли, коли буду при виконанні.
Своє поновлення називає законним, каже, виконує наказ Держлісагентства. Натомість колектив проти. Люди кажуть, попередній керівник Павло Золотий звільнений під час відпустки.
Звільнення Золотого в зв'язку з тим, що він, перебуваючи у відпустці, а згідно закону про правовий стан воєнного, про правовий режим воєнного стану, в даному випадку йому потрібно, останній день він може бути звільнений, перебуваючи у відпустці. Ну, але тут стоїть питання звільнити його з десятого числа. Формулювання самого апеляційної інстанції суду говорить про те, що поновити на посаді начальника Південно-Західного управління, тому ну, воно нелогічне, оскільки Південно-Західне управління створено в грудні двадцять другого року, і вперше на цю посаду було призначено Золотого Павла Степановича.
За словами лісівників, вони вже написали колективне звернення до Державного агентства лісових ресурсів.
Людина, яка не працювала жодного дня в Південно-Західному міжрегіональному управлінні, згідно рішення суду, має бути поновлена на посаді начальника управління. А начальник управління, з яким ми хотіли бачити своє майбутнє і свою співпрацю, на сьогоднішній день звільнений. От, тому колективу це викликає однозначно обурення.
Довідково Олег Яремко – колишній начальник Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Він був неодноразово звільнений наказом Держлісагентства, однак поновлювався на посаду через суд. Олег Яремко на місце події викликав поліцію. Поспілкувавшись з полісменами, він пішов. Ми ж надалі слідкуватимемо за ситуацією. Деталі згодом.